Друзі, всім привіт! Це таропрогноз для овнів на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Так. Овни, на початку місяця ви стикаєтесь з певними страхами. Можливо, це ігри розуму, накрутка, коли вам не зрозуміло, що буде в майбутньому. Певна туманність тут визначається, неясність, незрозумілість, тобто страхи щодо вашого майбутнього. І з огляду на цей розклад я можу вам наперед сказати, що чим скоріш ви почнете з легкістю і з довірою ставитися до тих подій, які відбуваються навколо вас, тим буде для вас краще. Нещодавно в мене був такий самий стан. Мені вдалося його побороти не повністю, але я на шляху до цього завдяки психологічній роботі. Тут у нас про це йде і мова, що необхідно дістати з глибин підсвідомості ваші таємні страхи, які заховані там, можливо, з дитинства, можливо, нав'язані іншими людьми, можливо, на вас впливає війна, да, ті події, які відбуваються. Щодня ми отримуємо і хороші, і погані звістки, і вони, звісно, на нас впливають. Зокрема, вони впливають на наше підсвідоме, і у свідомому стані нам важко щось з цим зробити. Тому необхідно віднаходити такі підходи, які можуть допомогти розібратися у ситуації, що складається навколо. Також багато овнів буде займатися питаннями психології, якщо це, приміром, ваша професійна діяльність. Та? Ви можете стикатися а, певною мірою з психологічними проблемами інших людей, допомагати їм з цим розібратися. Так само розвіяти цей туман, який наразі охопив розум інших людей. Через військові дії дуже люди починають сильно боятися, і в тому числі того, що з ними не трапилося. Тому що ми дивимося на приклади всіляких жахливих подій, і, звичайно, ми всі так чи інакше думаємо про те, що це ж могло статися і зі мною також, або з моїми дітьми також. Тобто, при тому, що я не виключаю тих випадків, що деяких з вас торкнулися ці події, ви можете через це страшитися, піддаватися якимось своїм внутрішнім страхам. Але так чи інакше, всім має стати в допомозі саме психологічна підтримка, психологічна допомога. Наразі зараз дуже багато волонтерів-психологів і, на жаль, багато людей не надають великої уваги проблемам психологічного характеру. Приміром, я спілкувалася нещодавно з жінкою, яка була в Бучі, і вона жила там, і вона виїхала з Бучі. І в її доньки жахливі посттравматичний розлад. А, і коли вони виїхали до іншої країни, їм пропонували психологічну підтримку, а ну, за певних своїх якихось причин ця жінка відмовилась. Хоча насправді дитині ця така підтримка необхідна, особливо. Тому не потрібно боятися звертатися до психологів. Це ті самі лікарі, які лікують нашу душу. Тому не, не пренебрігайте такою допомогою. Тим паче, що вона наразі на волонтерських засадах і безкоштовно, і від вас потребується лише зареєструватися, описати свою проблему і, не знаю, там, залишити свої контактні дані, і від вас вимагається інтернет і півгодини на тиждень. Ось так от. Чого можуть стосуватися ваші страхи і невизначеність? Невизначеність, що в майбутньому хтось вас неодмінно обдурить, що не буває доброти без користі якоїсь для людини, яка цю щирість до вас проявляє, що, що ви можете стати залежними від когось у фінансовому плані або ще якомусь. Дивіться, ну, така небезпека є, але, знову ж таки, все йде з голови. Якщо ви підозрюєте кожну людину, яка намагається вам допомогти у якійсь вигоді, то так воно сам, так воно з вами і буде ставатися. Більше довіри, більше потрібно, ну, ми ось в цьому пострадянському суспільстві настільки звикли, що нас за кожним кутом підстерігає якийсь обман, якесь кидалово, якісь крадіжки, що нам, ну, більшості з нас дуже важко усвідомити, що е, У світі безліч людей, які не заангажовані цим пострадянським вихованням. І ці люди, вони інакше ставляться до життя, вони інакше ставляться до інших людей. Вони дійсно в більшості своїй дуже щиро ставляться. І тут потрібно вам вже працювати з вашим мисленням. Якщо воно у вас таке зашорене і ви ем, чекаєте десь підвоху, то, ну, повірте, це з вами буде траплятися. Якщо ви щирі, відкриті до життя, до долі, до всесвіту, то на вас чекають хороші і люди, і події, і ситуації можуть розвиватися цілком у хорошому такому векторі. Тому ви, можливо, можете бути залежними від цього мислення свого, так, коли мозок просто малює жахіття, які з вами насправді не відбуваються. І вам необхідно з цією залежністю розібратися. І також тут <clears throat> йде попередження про те, що Луна, у нас карта Луна, вона загалом говорить про обмани. А сімка мечів також говорить про обмани, і диявол також говорить про обмани. Мені вже так <laughs> в третьому ступені кажуть, дивись, тут попередження. Тому, овни, будьте уважні. А, не потрібно бути уважними, якщо вам пропонується якась історія на кшталт, можливо, вам пропонують роботу десь в іншому місці, не в тому, де ви знаходитесь зараз. Або переїзд, або якась пропозиція, яка може бути пов'язана, приміром, із вкладенням фінансів. То тут треба бути обережними і обачними, бо є ймовірність того, що це, ну, може бути якась спланована акція, і, можливо, ви там не єдина фігура. Так дивно я зараз проаналізувала, що першу частину кажу, що <laughs> треба довіряти Всесвіту, а потім говорю, що ймовірний обман. А, проте ж у нас у всіх є розум, і ви маєте приміряти стосовно власної ситуації, стосовно власної інтуїції, що відбувається з вами навколо, тому що у кожної людини своя історія і свій шлях. Для когось це може бути таким кармічним уроком щодо того, щоб ем, довіряти людям, та? А для когось це може бути кармічний урок, щоб занадто не довіряти. Так, це от така дуальність, вона присутня в нашому житті.
<laughs> Навколо нас все навпіл, і добре, і погане. Тому я не можу, на жаль, індивідуально кожному з вас розповісти, яка ситуація на вас чекає, тому ви прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Любчики. У середині місяця ваш настрій буде доволі бойовий, експресивний. Можливо, навіть ви будете налаштовані на конфлікти, на з'ясування стосунків, на якесь таке, ну, коли ви, ви будете почуватися, що ви нестримні, що ви не в, в змозі стримати своїх емоцій, своїх думок, своїх слів, на когось можете сваритися, комусь доводити свою правду. І так само, начебто вам дається карт-бланш у цьому випадку. І, можливо, вам необхідно відстояти свої якісь інтереси або свої, не знаю, слова, свої думки. Продемонструвати людям навколо, що ви також вартуєте певного місця під сонцем. Загалом. Для жінок тут справа йде в тому, що якщо ви самодостатня незалежна жінка, то справа тут в тому, що вам хочеться це довести через якесь оформлення документаційне. І тут я... Хтось із жінок захоче овнів стати вільними від шлюбу, аби розпочати своє власне життя. Хтось захоче навпаки, <laughs> так буде дуже активно домагатися офіційної реєстрації шлюбу. Або ж тут вам необхідно оформити певні документи, які надають вам певні права юридичного характеру для того, щоб розпочати або нове життя, або новий етап, або, не знаю, якусь нову діяльність. Але тут дуже все замішано на духовності. Якщо ви вважаєте, що ось, до речі, і луна тут випливає, та? Якщо ви розумієте, що, приміром, вам не хочуть давати... О, а як буде українською розвод?
Якщо ви розумієте, що вам обманним шляхом не хочуть давати розлучення, о, розлучення офіційне, то ви будете на цьому настоювати і відстоювати своє особисте право, щоб ці е, формальні відносини закінчити. Бо ви відчуваєте, що ви насправді варті кращого, що ви або те, що ви лідер у цих стосунках, а ви не хочете, приміром, бути лідером. Хоча <laughs> овни, здається, завжди хочуть бути лідерами. Ну, така справа. Тут ви можете наповну використовувати всю свою енергію, навіть якщо вона не лише позитивного характеру, для того, щоб досягти своєї мети. І наприкінці жовтня у вас розпочинається абсолютно новий етап вашого життя. Тут ви можете навіть почуватися, що ви немов дитина, яка вперше, не знаю, ступає на землю. Ви вільні, а ви, не знаю, <laughs> ну, такі легкі. Можете трошки там почувати себе, немов дійсно дитина, яка розпочинає свій новий шлях, нове життя, нову... Це може бути нове місце, нова робота, нові стосунки, нове знайомство, що завгодно, нові люди навколо вас. <clears throat> Ну, начебто ви тут завершуєте всі ті а, обманні дії, які навколо вас а, відбувалися. Тобто, якщо хтось вас дурив, і ви це зрозуміли, усвідомили, якщо ви це м, просканували і зробили певні висновки, висновки, то ви а, ці обмани дуже різко пересік-, пресікаєте і тоді вже розпочинаєте по-інакшому ставитись і до життя загалом, і до, і до людей. Також тут мова йде про те, щоб попередження таке певне, коли говориться про те, що наприкінці місяця вам треба бути уважними до людей, з якими ви проводите час, та, які до вас можуть бути близькі, наближені, це не найближче там коло, але люди, з які, з якими ви наближені, і там може бути певні схеми якісь, які стосуються фінансових оборудок. І якщо ви будете, ну, тут менше треба, тут треба найбільше продумувати. Приміром, якщо вас на святі там попросять якісь знайомі якусь, про якусь фінансову послугу, то до того треба дуже усвідомлено поставитися з тверезим розумом. Бо таке може бути навіть, що вас там Запросять на якесь свято, можливо, там під якимись речовинами до вас підкатять з якимось, з якоюсь пропозицією. Не знаю, дати в борг, вкластися або щось таке. Тут замішано щось на фінансових оборудках. І тоді вам необхідно бути дуже зваженими і не розпорошуватися, і тверезо дивитися на це прохання і на ситуацію в цілому. Порада для овнів на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Намагайтеся не розпорошувати фінанси, намагайтеся їх сконцентрувати в одному місці і примножити, а не розтратити, тому що от наразі дуже важливо зберегти ваш статус фінансовий, ваші кошти. Для когось ця карта говорить, що вам необхідно звернути увагу на чоловіка земної стихії, це тілець, козиріг або діва. Це може бути або ваш чоловік без прив'язки до знаку зодіака, або ваш батько. І вам рекомендується звернути на цього чоловіка увагу. Такі справи для вас, овни. Я бажаю вам гарного жовтня і всього найкращого.